Друзі, усім привіт! На календарі нас 4 грудня, вівторок, і сьогодні на YouTube-платформі «Футбол24» Солянка. Дебют Ігора Костюка на посаді тренера київського «Динамо», амбіції і скандал, пов'язаний з Олексієм Бєліком. Заглянемо також в АПЛ, де Миколенко готувався до березневого протистояння зі шведами, і обговоримо ймовірне повернення Мудрика. І згадаємо рекорд Судакова. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Ну, давай розпочнемо з того, що відбувалося напередодні в Києві. Нагадаю, що київське «Динамо» вже після звільнення Шовковського зазнало четвертої поразки поспіль в рамках української прем'єр-ліги і поступилися абсолютнішому аутсайдеру елітного дивізіону СК Полтаві з рахунком 1-2. І, в принципі, летіли на у себе рідному стадіоні білоблакитні із рахунком 0-2. І нагадаю, що на цей матч припав дебют виконуючого обов'язки Ігора Костюка. І що цікаво, коефіцієнт на перемогу полтавчан був 51. Не знаю, можливо, це і рекорд в рамках цьогорічної УПЛ, напевно, це точно. І я би хотів акцентувати на якому моменті, Тарас, що Костюк після поєдинку наголошував, що за 2 дні він не мав можливості налаштувати, підняти фізику київського «Динамо», покращити її. Менталітет, можливо, можна їх там вмотивувати, імпульс додати після відставки і щоб вони зібралися. А от в питанні фізичної підготовки, перепрошую, футболісти «Динамо» не готові. І хочу згадати, що в попередньому випуску, коли ми оглядали власне відставку Сашо після поразки від Омонії, ми якраз цю ситуацію обговорювали, що футболісти київського «Динамо» не до кінця готові, зважаючи на те, як вони грають в Єврокубках, не готові в фізичному плані. І ось тепер ця проблема виливається в публічну площину. Костюк відверто заявляє, що є проблеми із фізикою в хлопців, які захищають кольори «Динамо».
Ну, таке враження, що просто в «Динамо» вирішили економити на всьому. Раніше економили на гравцях, на трансферах, а тепер вже і на тренерському штабі. Тобто я розумію, що в нас незамінний цей Кулиба, тренер з фізпідготовки, який в збірній України, працює в «Динамо», але ми пам'ятаємо і до збірної України, наскільки підсідала команда, наскільки була не готова з року в рік питання так само до того, чи витримують ці футболісти наші темп. Тобто, можливо, це таке покоління зараз виростає, але ж ми коли дивимося, наприклад, молодіжні збірні, юнацькі, в мене особливо таке хобі дивитися українські юнацькі збірні. Там, до речі, мені дуже якраз сподобався під час останнього відбору кваліфікації Євро якраз Богдан Редушко, дебютант «Динамо» в цьому матчі, про якого ми пізніше поговоримо. То команди біжать там, команда в Костюка юнацька з тим же шотландським Хіберніаном темп витримує, шотландські бігунки, ну, це їхній хліб бігати, але вони витримують цей темп.
Чому в головній команді футболісти якісь перестають бути працездатними, перестають працювати? Чи це вони не хочуть, чи це вони дійсно настільки не готові, що вони просто не можуть? Тому що мені складно уявити, що, наприклад, такий простий хлопець, як Микола Михайленко, вже там зловив зірку, вже там, як називають іронічно, там Віктор Вацко і інші, Галактикос став таким, що він не хоче там бігати, не хоче відпрацьовувати. Можливо, питання не в тому, можливо, питання в тому, що ну, от людина не в тонусі, людина програє 5 єдиноборств внизу, всі 5 Микола Михайленко програє. Це опорник. Проти Полтави, проти команди, яку, до речі, і експерти на УПЛ, зіркові там всі, і колишні гравці, і коментатор матчу на Футболхаб там теж говорив про те, що я не вірю, що Полтаву можна те, що там програти, що її можна не обіграти, навіть без тренера. Всі ж за це казали, то, можливо, просто футболісти трошки так і підійшли, що з одного боку ця самовпевненість, це, що ми на класі зараз точно виїдемо. Ну, що там зараз Полтава, Кудрівка, та, ми такі команди лускали, лускали, ми будемо лускати. Але ми бачимо, що при перших ж труднощах стикається команда, і що в неї от показується. От який був, наприклад, вчора Шахтар з Кривбасом, теж Кривбас на контратаках повозив Шахтар, дивом відскочила донецька команда. І, до речі, дуже схожа статистика домінування там за моментами, за ударами, за XG і в Шахтаря, і в Динамо. Повна, в принципі, перевага, тільки Кривбас трошки більше моментів створив. І от виходить там Арда Туран, він намагається там в такому нахабному, може навіть хамовитому якомусь стилі щось там з'ясовувати до четвертого арбітра, до тренерів суперника, якісь заварушки, команда заводиться сама. І, ну, є отакі якісь, що люди, от видно, що в них є стержень, в них є іскра, і ми бачимо, що як відповідає, яка реакція футболістів «Динамо» на труднощі.
Ти з «Динамо», ну.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося, чи що? Пацани з жопи не встають нам. В першому таймі раз дійшли до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь нефарт, десь важко, десь може не запрацьовує.
Церква зранку.
Та ми перед кожною грою. Тому не знаю, що сказати. Я вас прекрасно розумію, і все, що ви скажете, буде сприйнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви «Динамо». Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Дякую, дякую.
Ну, ми в кризі, ну, ми такі, ну, то ми щось, ми старалися. От як вийшов Віталій Буяльський, мені сподобалося, що він сказав от дуже правильно, що ви як вболівальники, ви повністю все, що ви зараз кажете, ви маєте право на ці емоції, критикувати і так далі. Ну, я не знаю, що ми ще можемо робити, але ми ніби робимо все, що від нас залежне. Ми вже і в церкву ходимо перед кожною грою, як казав мемна фраза Михайла Кополовця, і це все, ну, щось не йде, не залітає м'яч, ми ж самі не можемо зрозуміти. Але от як вони до цього підходять морально, ментально, оце найгірше, тому що вони, ну, якось як таке враження, що і самі себе закопують, і вони дійсно не можуть, про те ж те саме Костюк говорить, що ми з ними розмови ці вели, вивести з цієї кризи і так далі, але видно, що ще потрібно більше. І в Костюка, на жаль, нема того такого, от що він просто може, чисто прийшов новий тренер, і як Арда ТУРАН на всплеску адреналіну команда вже несеться. Команда переборює свої труднощі. От в Костюка нема такого, бо він більш такий, ну, теж такого характеру, складу певного, як Шовковський, можливо, трошки емоційніший, але поки що він дуже скромно в цій команді. Він навіть перед матчем тренуванням команди він стежив з тунелю. Десь собі сховався, так, і таке враження, що він ніби ще боїться от в свої рішення приймати. От якби в нього був, от якби я би побачив і зрозумів, що це команда Костюка, якби в нього вистачило яєць, от випустити Редушка в основі. От тоді я би побачив, от, ну, безвідносно до Кабаєва, Кабаєв працював, Кабаєв обігрував, сам собі моменти створював, відкривався під передачі Буяльського. Але низька реалізація — це завжди було при ньому. І низька ефективність зараз, і плюс низький, напевне, моральний фактор. Йому, можливо, просто треба дати відпочити, не підставляти під цей удар, знову не вдається. І вийшов би малий, і навіть тобі би ніхто не сказав, ну, провалився би, провалився би, зіграв би, зіграв. І ти би сказав, ну, треба щось вносити. Він же ж планував, що Редушко буде виходити. Він в матчі, я подивився Ю-19, думаю, може він вийшов на 15 хвилин тільки тому, що він грав в тому матчі. Ні, він був там весь матч на заміні провів. І виходить людина, 18 років, окей, йому в січні вже буде 19, теж ж не можна казати, що дитина, але в плані футболу дорослого абсолютна дитина, в якого там, окей, є ці матчі за юнацьку збірною, ну, але це все-таки юнацький рівень. І, до речі, дуже результативні, і голи, і асисти, все при ньому. І виходить, і він от готовий, бачите, робити результат від першої своєї дії, 75 секунд минає, він вже асистує на голову Яцику. А от такої ефективності, такого бажання просто, на чисто, навіть на голому бажанні в цьому «Динамо», попри те, що вони хочуть, але, ну, вони таке враження, ну, настільки всі флегматичного якогось складу характеру, що вони себе не можуть от заставити от добігти. От що робить Піхальонок, коли забиває Полтава перший гол? Ці всі моменти. Та, це фізуха, але це теж і питання якоїсь самовіддачі, питання того, що, може, ви там дійсно занадто про себе високої думки про свій клас, і те, що ви чемпіони, це з вами якийсь поганий злий жарт робить. І ви замість того, щоб просто стати на землю, опуститися, На якісь задуматись над своїм рівнем, ви просто далі своєю якоюсь зірковістю маєтесь. Тобто, окей, Піхальонок на м'ячі, Буяльський, той ж, Буяльського 7 моментів створені. Це от потім про Судакова поговоримо. В нього був рекорд в Лізі Португалії, взагалі в Ліги Португалії, рекорд 7 теж моментів створені, і понад один очікуваний асист. Але якимсь дивом Буяльський не став асистентом в цьому матчі через те, чим займались партнери. Він же і туди навішав, і туди, і відкривався, і Волошина виводив сам на сам, і через ривки, і через стандарти, і через подачі, через кроси, через потягнув двох на себе, віддав на третю. Ні, все одно не йде, не лізе. Оце дійсно трошки і дикий нефарт насправді, і морально таке враження, що всі дуже підзагружені. І що ще найгірше, мені здається, що страх цього матчу теж трошки заволодів Костюком, і в нього запізнілі були рішення тренерські, якісь і плані замін, і плані того, хто може зіграти, і так далі. І він якось так трошки боявся брати на себе. Тому ми, в принципі, Костюка в цьому матчі ще не дуже й побачили. Тобто там були, окей, ці такі закидання на Гереро, він як стовп скидає, оце щось новеньке, тому що при Шовковському настільки багато скидок, настільки багато навіть той ж гри лонболами через воротаря Нещерета, в нього 42 дотики чи передачі, в Нещерета, ні, 42 передачі, та, в матчі. Це 27 в нього в середньому по сезону. Тобто вже ми бачимо більш така, що я казав, що буде спрощуватися гра через Нещерета, пуляємо там, зачіпляйтеся за м'ячі. Просто Буяльський Піхальонок трошки дійсно не того складу гравці, але от тільки вийшов Редушко, зразу зрозуміла ця гра. Ага, зачепився, подав. Яцик теж з молодіжки, йому, правда, 22 роки, але він ту школу Костюка пам'ятає. Зразу головою пробив, він всі знають свій маневр. Те, що й Костюк каже, от людина в цій грі, от як риба в воді. А інші футболісти, вони більш так якось тонко зіграти туди-сюди, ну там якісь комбінації. І воно ніби ти намагаєшся склеїти версії Шовковського, версії Луческу ще, версії Костюка, ну і вийшло як вийшло.
Ну і, власне, я хотів наголосити, що при такій грі, коли ти збиваєшся до лонгболів, і там Гереро грає собі стопа і скидує на Буяльського, чи то Піхальонка, чи хто там буде знаходитися поруч із ним, в принципі, не звикли хлопці такі, як Буяльський і Піхальонок, в принципі, чіплятися за м'ячі, тим паче за верхові м'ячі, коли тобі будуть накидувати на голову і доведеться на другому поверсі боротися десь в центрі поля, а можливо і в фінальній третині. Тоді питання, ну, я розумію, що Костюк там до базових налаштувань скотився, Динамо, <laughs> в якого все працювало. Тобто виставив такий оптимально склад Шовковського за умови того, що ну, чимало гравців з лідерськими якостями травмовані. Нагадаю, що ні Бражка, ні Шапаренка, ні Ярмоленка немає.
І от нема кому вести, мені здається, цю гру. Є Буяльський, є Піхальонок, просто золота голова з неймовірним пасом, і людина може там розрізати тобі, не знаю скільки ліній. Але от хтось би, от стержня, якого би це все заводив, енерджайзера такого емоційного, в принципі, немає, який просто не любить програвати. От ми бачили в класичному по Ярмоленку, ну він точно не любить програвати і готовий дусити, напевно, що вже колишніх партнерів по національній збірній України. Бо це класичне. І там Бондар навіть не має до нього претензій. Каже, що це емоції, бо Андрій Миколайович легенда. Ну, це зовсім інша історія. Але
Ну так, до речі, це ж і останній матч, коли він був там за ЛНЗ, травмувався, і після того все ж посипалось ще більше. Тобто ще був Ярмоленко, ще навіть могли там програвати Шахтарю, але теж там ми могли говорити про те, що а дай пенальті, було б 2-2, і ще не факт, щоб Шахтар вирулив на перемогу. Там і цей пенальті підкусив, і травма Ярмоленка. Все, без Ярмоленка на полі або хоча б там на лаві запасних, ну, нема от кому, нема кому завести, і, на жаль, новий тренерський штаб такий самий, якийсь безхарактерний, як і взагалі вся ця команда. От просто одне слово в голові. Оця слабохарактерність. Якщо ж в Шахтарі це і від тренерів до цих бразильців всі такі альфачі, умовно кажучи, умовно цією характеристикою, то от в Динамо всі такі не можуть в себе оцей характер, злість, цю агресію, про яку завжди говорить Мілевський, знайти.
Ну, нормальна, адекватна спортивна злість. Спортивна злість, коли ти не хочеш програвати, і, як правило, коли в тебе не виходить комбінаційна гра, ти не можеш забити, то ти починаєш злитися і бити по ногах суперників або якісь альтернативи вигадувати. Ми тут начебто не побачили. Ну, ці пропущені голи від Полтави мене дивує. Деякі аналітики футбольні, сьогодні зранку їх слухав, розповідали про, от подивіться, Михавко виграв дві верхові дуелі при першому забитому м'ячі. Але, перепрошую, як вони були виграні? <laughs> М'яч опинився в ногах футболістів Полтави. Ну, тобто, воно скаче так собі вверх і безадресно після цього. Ну, це дико просто виглядало, як на мене. Я тут не критикую персонально Тараса, розповідаю, що акценти дехто зміщує, оцінюючи гру київського «Динамо». Ну, це моя особиста думка людини, яка спостерігала за цим футболом, вболівальника.
Просто ще проблема, що вона і навряд чи при Костюку зникне, і, можливо, з тим і пов'язані ці лонгболи, що в Полтаві вдалося придушити пресингом. Полтава, яка пропускає 7 від Шахтаря, виходить пресингувати, виходить насамперед там дивитися за Піхальонком і Буяльським, щоб вони там дуже не розверталися. Хоча їм, ну, все одно не вдалося, бо 7 пасів, з яких там 2 чи скільки там великих шансів, з яких там, ну, реально один Буяльський на півтори голи для команди награв, а ще були інші, ще був Редушко, ще був Піхальонок.
Все одно команда створювала, тобто питання теж реалізації, але питання того, що Динамо відчувало тиск, відчувало страх з м'ячем, коли Полтава просто на неї тиснула, на гравців Динамо на чужій половині поля, і це було особливо там в першому таймі помітно, і через це Динамо просто 10 хвилин, 20, вони могли просто зникати, в них не було моментів. Оце найгірше, що не було безперервного такого тиску, який був, коли вийшов Редушко з Яцьком на останні 15 хвилин і додали фізики. Тому що вони були готові фізично, вони готові були пахати, вони хотіли це робити. І от помітно було, ну, цього бажання просто було, от виключили світло на Лобановського 77 хвилин для Динамо. Тільки вийшли ці два вихованці академії, все, зразу світло включилося, зразу зажевріло. Оце світло в кінці тунелю, трошки часу не вистачило. Але Полтаві вдається застиснути, застрашити, залякати Динамо, оце найгірше, тому що ну, реально команда, перша виїзна перемога, друга перемога тільки в сезоні УПЛ, і я думаю, що це абсолютно досі вони залишаються явним, абсолютно єдиним претендентом на виліт. Нема такої більше команди в УПЛ.
Ну, нагадаю, що Ну, нагадаю, що ця команда востаннє перемагала в серпні, наприкінці серпня, якщо не помиляюся, чи брала очків загалом. І, до речі, ти от вчора мені перекидав цікаву статистику. Якщо брати 10 останніх турів української прем'єр-ліги, то «Динамо», згідно із результатами, в цей період мало би знаходитися внизу турнірної таблиці на 14-му місці. Отакі от результати. І бачимо, що, розумію, що пройшло 2 дні, але зміна тренера не вплинула на гру «Динамо». І нагадаю, що попередній випуск у нас був пекшот назвою «Чи винен Сашо насправді? Чи це проблема в Шовковському? Чи проблема в тому, що ця команда, футболісти знаходяться просто в ментальній ямі, фізичній ямі і не можуть з неї викарабкатися? І також ми розглядали як альтернативу, щоб підключати гравців молодіжки, і ти неодноразово в рамках Єврокубків розповідав, що краще випускати молодняк, обкатувати в лізі конференції, нічого страшного, нехай набираються досвіду, можливо, на бажанні зможуть зробити результат. І, до речі, таким рецептом користається Арда ТУРАН. Арда ТУРАН, який в рамках ЛК може випустити юних бразильців, поекспериментувати, ледь не серцем команди робити Єгора Назарину. І бачимо, що проти таких команд, як Шемрок Роверс, не без проблем, але результат та й знаходиться. І практично гарантували собі гірники місце в плей. Так.
Ну так, є ж той же ж Осипенко, який також потрапив в заявку на цей матч перше, здається, в головній команді на офіційний матч. А він був підпускався на товариські матчі і грав. Це єдиний гравець з молодіжки, який це робив. І ну от просто я дивлюся зараз турнірну таблицю, 7 місце в Динамо. Дуже велике відставання не те, що від Шахтаря, зрозуміло, там 11 очок, там вже чемпіонство, тема чемпіонства для Динамо закрита.
Але ж і взагалі за якісь єврокубкові місця, чи вони піднімуться, чи їм просто треба сконцентруватися на кубку, а в чемпіонаті спробувати робити цю плавну перебудову і, можливо, якісь з молодих футболістів, не факт, але, можливо, один, два, може три, зможуть засвітитися і зможуть от своє місце відгризти. Тому що виходить, от мені навіть приємно було послухати після матчу Редушка. Тобто він розуміє, так, дуже прикро, що програли. Так результату нема. Він щасливий, що вдалося асист, що вдалося дебютувати за свою улюблену команду. Тобто це не просто от чувак вийшов там за гроші там грає, за якісь там дівчата, за ці всі кальяни і так далі. Ні, от видно просто, що є така незіпсутість, незірковість цій людині. Воно трошки нагадує мені навіть, як, в принципі, розумно говорить про гру, про психологію, про те, що там і Ярмоленко вийшов після перерв, після матчу, що це просто, ну, така смуга, треба це зрозуміти, не закопувати себе, а просто треба пережити, все прийде з часом. Оце всі якісь роздуми такі нормальні. Мені так трошки нагадало вайби Циганкова молодого, так само в «Динамо», який просто виходив і, ну, вже був такий ніби по віку дитина, а по грі, по якійсь зрілості, ментальній, по тому, як він себе бачить, як він хоче, чого він хоче в цьому житті, саме в футболі досягти, то це була досить вже доросла людина. Оце такі приємні плюси. Той же ж Яцик, ну, можна говорити про те, що як любить там Смоловий казати, що він досить примітивний такий футболіст, не такий витончений, як той ж Піхальонок, але з іншого боку, а може він більше добіжить, ніж там Піхальонок, хоча в нього теж були в цьому сезоні, коли давав йому Шовковський шанси, теж він і помилявся в захисті, і тобто це не ідеальна панацея, що зараз Яцик з Редушком там рятують це «Динамо», ні. Але просто іноді дійсно на цьому бажанні, на цьому, що молоді починають підтискати цих ветеранів, воно щось може з'явитися. І ще навіть щодо тої фізухи, підсумовуючи, то треба ж сказати про те, що зараз вилетів не тільки Ярмоленко, там Шапаренко, Бражко, а й взагалі ледь не всі вінгери. Вже, ну, Торес постійно поламаний, Огундана вилетів знову, ну, там підвернув він гомілкостоп на тренуванні, вирішили не ризикувати ним. А тобто, в принципі, теж треба говорити про те, що майже всю лінію атаки викосило. Тобто теж в яких умовах Костюк дебютує, то виходять просто майже ті самі футболісти, які в четвер відпахали Омонію, і, ну, це теж важко. Це важко і настроїти, і зрозуміти. Але, здається, Редушко, ні, чи це Піхальонок говорив, що змінилося, що дуже багато тактичної теорії, дуже багато тактичної роботи. І це приємно, що все-таки маленький скромний штаб, де, як от Віктор Вацко порівнював штаб Артети, де в нього є три помічники, тільки асистенти по позиціях, по техніці там і так далі. І є в «Динамо» просто один асистент в Костюка, і все, <laughs> працює, Ігоре.
Економія тотальна, аналітиків там, який аналітик? Ти будеш і аналітиком, і тренером по стандартах, Кендзьорик, давай, працюй теж за теж <laughs> умовну миску супу. І в умовах цієї всі економії все одно, ну, бажання тренера щось змінити, праці свої якісь, допомогти цим футболістам є. Просто очевидно, що гравці, які звикли трошки інший футбол, і його ці установки з молодіжного футболу, як він бачить це своєю роботою постійно, він ж тільки в молодіжному футболі і був, то це теж має бути якесь певне притирання, а морально емоційного сплеску, таке враження, поки не відновиться Ярмоленко, не буде.
Ну, адаптація потрібна. І не знаю, чи визнають авторитети цього тренера гравці основного складу київського «Динамо», які ще живуть тими часами, коли вони були чемпіонами УПЛ. Ну, у мене таке враження складається, що вони ще в голові чемпіони, виходять на футбольне поле, а от результат і гра їхня не дає результату, перепрошую. І, до речі, ти от згадав про зрілість Редушка і про кальяни, що він не думає, і от зараз протягом останньої доби віруситься фотографія із хавбеком каталонської Барселони Педрі, який, знаходячись в нічному клубі, не звертав уваги на кальяни, не звертав уваги на красивих дівчат, які знаходилися поруч, не насолоджувався музикою, як його одноклубники, такі як Ямал, а був зосереджений на тому, що відбувається в нього в смартфоні. А насправді він грав симулятор FIFA. <laughs> Підмітили журналісти. Ось таке от паралелі. Людина зріла, я не знаю, можливо, він по FIFA вивчає, як рухатися на футбольному полі. До речі, у мене були колись такі флешбеки, що коли грав часто FIFA, то потім ти починаєш на футбольному полі, так, на аматорському рівні проєктувати свої паси, грати ці трикутники, відкриватися саме як в симуляторі комп'ютерному. Можливо, допомагає, не знаю. І, Тарас, давай до ще однієї анонсованої теми, до слів тренера теперішнього юніорки Шахтаря Олексія Біліка, який, спілкуючися із Денисом Бойком в нього в блозі, сказав досить контроверсійні слова, що щодо теперішнього наставника основної команди, йдеться про Арду Турана. Зацитую, щоб не перекручувати слова. Арда був чудовим футболістом, але я як тренер не вважаю себе гіршим. У Турана я бачу одну перевагу перед собою – багато мільйонів підписників в Інстаграмі. Ну, зрозуміло, що це дуже скандальна заява. Турецький наставник вже встиг відповісти. Сказав, що, можливо, він може і краще тренувати Шахтар, ніж я. Досить скромно. Нагадаю, що в Турана більше 10 мільйонів підписників в Інстаграмі. А мені здається, що Білік цією заявою задекларував свої амбіції очолити один із клубів, упл, можливо, які боротимуться за чемпіонство. Ну, не просто так лунають ці заяви, і ти критикуєш головного тренера, який працює з тобою у структурі. Ну, якась досить дивна ситуація – виносити сміття із квартири в публічне поле і робити такі заяви. Як думаєш, приймуть рішення витурити Біліка чи ні?
Ну, це взагалі шок, що в Шахтарі, який просто заточений на це, щоб контролювати будь-які там непотрібні витоки, будь-які там інтерв'ю, там, якщо щось, якась кома не туди, щось там може на тінь на клуб кинути, то вони готові там все це зацензурувати і так далі, що в такому клубі таке пройшло. Ну, типу, як це може бути? Це дуже дивно. І взагалі в Турана, коли він сказав ці слова, то мені це ж нагадало те, що він сказав про Шовковського після матчу з Динамо, коли він каже, ну, напевно, так, ну, Шовковський сильніший тренер за мене, і зробив кращі заміни, і тому вони перемогли, от так. І я не можу зрозуміти, він настільки це говорить, і так само сказав, Белік фантастичний тренер. І так, цілком можливо, що він би робив цю роботу краще за мене. Він це іронізує, чи це він намагає, ну, чи це він дійсно так думає. Я не думаю, що він людина, яка себе бачить тренером, головним тренером Атлетіко, що він вважає, що Белік чи Шовковський сильніші за нього тренери. Але те, як він відбиває оці питання журналістів, оці ситуації, що хтось намагається на нього там наскочити і так далі, то це супер клас. І трошки йому бракує класу, напевно, в інших епізодах, коли там він поліз на цих тренерів, на суддів під час матчу з Кривбасом, у вас нічого не виходить, то окей, може ти намагаєшся завести якусь команду і так далі. Ну він начебто там хтось про щось про його родину сказав, але в Арди Турана вже 6 жовтих карток. Тобто, що в кожному турі щось про його родину говорять. 6 жовтих карток в УПЛ, червона, вилучення. Матчі з Панатінаїкосом, ми пам'ятаємо, не стримався він, коли там, здається, за вилучення Очеретька, він там якось не почав реагувати. Тобто тут не тільки в тому, що там якісь погані суперники і провокують якось. Це вже ми починаємо нарешті бачити того Арду Турана, якого ми чекали з перших днів в Шахтарі. А він такий якось плавно зайшов, спокійний джентльмен, дипломат, набагато приємніше навіть, ніж ті всі Пауло Фонсекі, Мірча Луческу, які, ну, так, можна сказати, в деяких матчах просто бикували. А він, навпаки, якийсь такий європеєць був і так далі. А тут все-таки прориваються ті речі, що там, коли ви показали, що відбувається, що його там Кауан Еліас стримував, помічник Арду Турана стримував, щоб, не дай Боже, там взагалі бійка не почалась. Там на трибунах Даріо Срна стукав в віп-ложі, в скло, що робиться, заспокойтеся. Я такого взагалі давно не бачив, щоб всім просто клубом стримав головного тренера. Але, як бачимо, це допомогло, команда завелася, все-таки, принаймні нічию видряпала з Кривбасом.
Ну і, до речі, якби не був такий імпульсивний Арда Туран, не знаю, чи це бикування, То він би точно не брав тих самих понад 10 мільйонів підписок в себе в інстаграмі, <laughs> якби він був таким флегматом, відверто. Людина заводиться. Я тобі розповідав, що мав можливість перебувати на одному із поєдинків донецького «Шахтаря», а це було проти Карпат, божевільний просто матч 3-3. І Арда Туран так само емоційно звертався і до своїх помічників, і до лави запасних. І ти не розумієш, чи він кричить, чи когось зараз приб'є <laughs> зі своєї команди, чи це просто так емоційно висловлюється. І взагалі дивно, що так досить спокійно поводилися представники Кривбаса. Начебто якийсь помічник, це не Патрік Ван Леувен, сказав щось про родину. І Арда Туран, нагадаю, заявив після матчу нічийного, який завершився з рахунком 2-2, що не вибачатиметься за свою поведінку, нема за що. Щодо сухоти, не до емоцій, а щодо статистики, то нагадаю, що Шахтар, попри те, що за останні 5 матчів отак вперше зіграв нічию, все ж таки зумів зберегти собі першу позицію в українській прем'єр-лігі, 31 бал. ЛНЗ йде другим 29, третє Полісся 27, далі Колос Ковалівка 23, Кривбас 22, на пункт менше Металіста. І, увага, на сьомій позиції, і ідентично має кількість, що й Луганська Зоря, Київське Динамо по 20 балів. Хто б собі міг уявити, коли стартував новий сезон УПЛ, що на такому місці буде вже колишня команда Олександра Шовковського.